Привіт, друзі! Сьогодні вам хотів представити бензопилу фірми Vitals. Це напівпрофесійна пилка мастер серії сорок п'ять двадцять три о. Це дуже реально крута пилка, реально дуже надійна. Вона мені саме більше подобається, реально сама ходова пилка. Багато знайомих, друзів мають таку пилку і всім рекомендую. Дивіться, перший плюс цієї пилки. Ви тільки ловите її, тут така м'ягесенька ручка, обрез-, обрезина така, що вам мозолі не заробите в неї. Реально дуже круто. Також ця пилка йде в металічному корпусі. Бачите, тут металічний корпус і тут алі, алюмагніум, алюміній з магнієм, полегшений метал. Також плюс фільтр воздушний, бачите, такий як в машині. Реально класний. Тут тирса не попадає в карбюратор. Легесенький доступ до цього фільтра, відкручується руками все. Також кришка руками знімається, кладеться. Ну, реально класно. Також, щоб закачати паливо, наливаєте в бак, поки зака-, пару раз качнули, праймер витягнули, автоматична заслонка закривається, коли нажимаєте на газ. Щоб включити, заглушити, кнопочка, бачите, реально також класно, надійно. Ручка захист від нечайного газування. Бачите, перше треба на-, зловити, а потім. А так ви її не пружинна, ручка класна. Також дивіться, бачите, тут де ховається ключ свічний. Це реально також класно реалізовано, що ви його собі можете тут ховаєте собі легенько собі. Раз і стали. І все, під руками, він завжди з вами. Також натяжка ланцюга. Дуже надійно тут, надійніше, ніж тут. Ну, в принципі, тут можна побивати собі пальці, а тут легесенько отверточкою нічого собі не, не покалічитися. Також плаваюча зірочка, це також дуже надійно. Регуляція маслоподачі тут регулюється. Бачите, серійний номер, бейджик, як в машині, реально вибитий, не то що намальований, там лазером вигравлений на металі. Також закльопками склепано. Сороківка шина. Захист, шина сороківка і ланцюг для твердої породи. Ланцюг якісний, не гірший від Штіля, Регона і інших Хускварни, реально перевірений роками. Шина їхня фірма Master. Також тут можна смазувати зірочку, зуби обмеження, щоб ви не за картера не побили. Вихлопна на два, на два отвори. Також стартер, плавний пуск, щоб вам було легше заводити. Тянете і на тридцять відсотків легше. Корпус також металічний. Показує, скільки у вас паливо в бачку. Тут заливається паливо, тут заливається масло. Також по техніці безпеки, то Гальмо, гальма. Рази, коли ви ріжете, вам щось стається, ви тако піднімаєте, що ви не покалічились, автоматично ручкою ви собі зупиняєте ланцюг, там долі секунди, нуль дванадцять. Трьохрічна гарантія на цю бензопилу. Так що рекомендую вам цю пилку. Можете собі її купляти, замовляти, не пожалієте. Підписуйтесь, ставте лайки, діліться цим відео. Дякую вам за увагу.